Ходи. Ой, закриті двері, відкривай. Пішли. Ходи. Помічник татовий. Помічник. Машинка мокренька, котику. Дощик падав, так. А покажи, який ми маємо гарбуз. Який ми маємо гарбуз? О, такий великий, великий. Так будемо кашу варити. Ходи. Дивіться. Привіт, мої хороші. Отак. Привіт, привіт. Я сьогодні знов. Ходи, котичок. Я сьогодні знов, як то кажуть. Мокренька машина, так, ходи. Привіт ще раз. Я сьогодні знову ж таки приїхав з Марком на наш город і хочу доробити таки ту нашу чудо-клумбу. О, блін, вітер поскидав. Ось, я поставив. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, вітер поскидав, так? Так, поскидав вітер. Ті, що ми купили кущики новенькі. Де ті кущики? Покажи, Маркусику. Є? Є, от кущики, от вони. Ава, так. <laughs> Марко каже, коли він був в Польщі, з Олею вони жили в дуже хорошій сім'ї і познайомилися з дуже хорошою бабусею, яка докладала багато зусиль, щоб Олі допомагати, як то кажуть, бавити Марка. І по-польськи аварія то ава. І Марко, якщо бачить, що щось погане, або щось впало, або перекинулось, то він завжди каже, що ава, ава, тато, ава. От бачиш, що горшки. Де ава, котику? Там ава. І він бачить, що горшок перевернувся на городі і каже: ава, тато, ава. От, тому мокро, но приїхали, хочу я таки досадити оті голубі горшки, голубі туї, які ми купили. А ту гортензію таки велику, мені писали, що забери ту гортензію, бо тому що вона не переживе. Ай-яй-яй. Вона не переживе ту зиму. Що там таке? Покажи. Все, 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 все. І я таки хочу ту гортензію забрати в дім. Великий горшок, а на то місце отів посадити. Ти куди пішов? Котусику. Ти будеш їхати? <laughs> Буде їхати. Не в ту сторону, то назад. Ти що назад? Чекайте. Знаєте, вийшли на двір, бо йшов трішки дощ, вийшов на двір і все. А ви кажете, от він, маленький господар. Що там сталося? <laughs> Шапка на очі налізла. Шапка налізла на очі. Маркусик. Ану, покажи татові. Ану, покажи татові.
А камінчики, ну все. О, тепер є забавка. Горшочок, камінчики, і це може півгодини буде так. Як то кажуть, спокій дитині має забавку. Добре, хай Марко забавляється, а я йду до роботи. Ходи, щоб татко був з тобою. О. Я тут буду, як то кажуть. Ава, нема ави, вставай. Маєш горшочок. Ой, складай камінчики. А я. Ось вони. Ось вони, ці горшки. Ну, і он та, що ава, що Марко каже, ава. Ось та ава перевернулася. Ось вони. Так що дуже сильний вітер. Забираю ту гортензію, там сажу такий. Ну, зараз я вам все покажу. Як точніше я зроблю, а потім покажу. От. Назад, як то кажуть, запхав в горшок. А на місце тієї гортензії оцю таку штучку посадив. Ну, вона така прикольна, така, знаєте, ніби як баранчик, така лахмата і така біла-голуба. Туди запхав ще одне. І вийшло отаке от коло з такою голубою вкрапленням, таким голубеньким. Я розумію, що це дуже густо для такої ділянки, для таких кущиків, но це тимчасово. Якщо вони будуть рости більшими, розростатися, то я буду тоді помалу пересаджувати або обрізати. Ну, типу. Ти де? Вон. <laughs> Бачите? <laughs> Як ви кажете, копія тата, правда? Тато має торбинку на нозі, і Маркуся має торбинку на нозі. Ти де, мій садівничок? О, бачите, який господар, ви кажете. От, наразі так. <laughs> Що, котику? Трішки густувато, но. Маркуся, тобі так подобається? Гарно? Тобі так подобається? Гарно, скажи. Гарно?
Так.
Ну все. Якщо тобі подобається, значить лишаємо. Значить тако лишаємо. От, наразі буде у нас так. <laughs> Як то маленький. Почемучка мала. О, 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 о. Пішов. Знаєте, що я ще хочу зараз зробити? Так. Що я хочу зробити? Я не пригадую, оця от троянда, така от, така дуже гарна. Вона має дуже гарну оцю гілку, дуже гарну гілку. Я хочу зараз її обрізати і запхати під бутилку. Ця рожева аква, називається роза аква. Теж я її посаджу під бутилку. Я буду максимально розсаджувати, ну а потім вже, знаєте, як то кажуть, по ситуації дивитися.
Оця от теж керіо жовта роза, я теж посажу. Ті, що в мене є ось тут, я посажу під бутилку, але з другої сторони. О, тому, поки, як то кажуть, є настрій, поки є час, то я, напевне, зараз і цим займуся. Іду пошукаю бутилки. Пошукаю бутилки, візьму ножниці і понасаджую ось з цієї сторони. Отак. Там, де ті всі нові, між ними ще запхаю під бутилку. Приживуться, буде бомба. Не приживуться, так і буде. Ну, що зробиш? Тому, як то кажуть, показувати, як садити розу під бутилку, я не буду, бо тому що 158 відео вже показано, і я минулого року вже садив рози під бутилку, і я знімав свої відео і показував, як я це роблю. Тому, що, котику? Квіточка, так? Ти моя теж квіточка. Зірочка наша. О, тому не буду повторно показувати одне й те саме. А може і покажу. Ну, зараз розберемося. Головне, щоб не було дощу. Поки хмари розійшлися, поки дощ перестав іти, то швиденько, як то кажуть, займаємося роботою.